Привіт! Як лікується рак? Дуже просто. Береш три літрові баночки води питної. Береш мідний купорос і одну столову ложку. Нумеруєш ці баночки один, два, три. В першу баночку питної води кладеш ложку без гірки мідного купоросу. Дуже добре розбовтуєш і залишаєш на годин двадцять добу. Наступного дня береш звідти, там, коли вже осад осяде, і так його не збовтуючи, обережненько згори береш столову ложечку цього розчину і вже переливаєш її в другу баночку з водою. А потім, розмішавши другу баночку, так, береш оцей розчин, столову ложку, і в третю баночку. І от третя баночка – це питна вода. Це називається якось гомеопатичний спосіб розчинення там. От. Отже, він вбиває всі грибкові, які є в тілі людини, і віруси якісь певні. Коротше кажучи, ну, є сенс спробувати, особливо, якщо у людини рак. А, ну, я скажу тобі так, у мене все за місяць. Є випадки, коли швидше. Тому бажаю здоров'я. Якщо потім буде там лячно, можна вивести важкі метали з організму. Є цілі комплекси, як виводити важкі метали, то якщо там дуже боїшся, але там дуже маленький відсоток цього мідного купоросу попадає через таке розчинення. І це працює. Це цьомікаю, бажаю здоров'я.